Потерпілі у лікарні. На Прикарпатті за вихідні в аваріях постраждало шестеро людей. У неділю другого липня Д Т П трапилось у селищі Лісна Терновиця на Надвірнянщині. Повідомлення до правоохоронців надійшло близько п'ятої двадцять. Водій легковика виїхав за межі проїзної частини дороги. Внаслідок цього автівка перекинулась.
Як попередньо встановили правоохоронці, сорокавосьмирічний водій легковика Рено Кенго, мешканець Верховини, проїжджаючи ділянку дороги між населеними пунктами Перерісль та Лісна Тарновиця, проявив неуважність та допустив з'їзд автомобіля за межі проїзної частини дороги, опісля автівка перекинулась. В результаті автопригоди до лікарні доставлено керманича та трьох його пасажирів тисяча дев'ятсот сімдесят другого, дві тисячі третього та дві тисячі четвертого років народження.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода в той же день трапилась близько двадцять першої години у Долині. Водій легковика, прямуючи в сторону Болехова, зіткнувся з трактором.
Відомо, що тридцятидвохрічний водій автомобіля «Опель Кадет», прямуючи зі сторони Долини в сторону Болехова, проявив неуважність та допустив зіткнення із трактором. Внаслідок аварії керманича та пасажира легковика доставлено до лікарні. В обох аваріях водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За обома фактами аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В обох випадках транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин події.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху не порушувати правил П Д Р, обирати безпечну швидкість та дотримуватись дистанції. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.